Всім привіт! Сьогодні я зайшов у Т Т Д, ну, Toilet Tower Defense, якщо так сказати, словень... словами нормальними. І хочеться мені глянути, оскільки тут додали, як ви знаєте, крутезний мод. Оцей, то я хочу глянути. Ні, ще не помінялись. Я знаю одну таку веселу, крутезну тактику. Давайте попробуємо з самими самураями проходити. Самурай. Добре. <laughs> Я щось у мене. О, нарешті отих спіді поміняли. Ні, чи вони такі? Я не знаю. Ну от спіді поміняли. Оцей ще Tracksuit. Tracksuit. І скільки тут тепер рекорд? триста сорок сім секунд? Ай, народ. А... Ні, ну народ, я йду сам. Я той от, розумієте, я соло. Я соло пішов. Та? О, я соло. А, мишка. Чого? Що не так? Ой, все добре. От. Ой, ой. Добре. Будемо пробувати пройти самими самураями одного фьючера для таймстопу і усе. Просто і все. Можемо поставити двох тойлітів. Одного того. Добре, давайте нам треба, щоб воно трохи пролагало. Щоб я розумів, що і як, і що до чого. Ну все, вже пролагало, значить є автоскіп. Один. Не лагай, please. Та я ж поставив! Бляха, тупе, ні, ні, ні. І... Та що воно робить? Блін, народ. Я тут так тупанув щойно. Ой, прокачуємо. Лагає просто. Просто-напросто лагає. От в смысле? А, воно дві тисячі сімсот, я забув. Всі. Все. Все, все, все. Далі можемо викачати спокійно наших цих во. Далі поставити е, раз, е, два, е, три. Викачали самурай. Е, далі гроші треба прокачати. сто секунд, щось ми погано трохи стартуємо, я так бачу. Народ. Напишіть, чи ви попали в топ. Мені цікаво, реально, бо якщо знаєте ще якусь тактику, пишіть, бо я буду, знаєте, радим попасти в топ. Я був би такий, ну, прям настільки радий, що ви мене ще таким радим не бачили. Мені здається.
Ну, мене ніхто не бачив з моїх підписників. Максимум друзі. <laughs> Ну так. А також заходьте в мій Т Г К канал, там я багато чого показую. Про своє життя показую. Коли відео виходять, то так. З підписниками переписую. Ну, читаю їхні коменти, їм там відписую, з ними граю. Так що, якщо хочете зі мною пограти, залітайте, місце там завжди вільно. Повірте. <laughs> Ну, вам там має сподобатись. Надіюсь. Ну, це правда. <laughs> Добре. Ну, ми вже маємо тут і голодню. Ну, добре. У нас тут все, мені тут все дуже подобається по моїй тактиці. Ми нормально більш-менш зараз справляємося. Не сказав би, що погано якось, але б не сказав, що прям дуже добре. Але п'ятдесята хвиля двісті сімдесят секунд. Якщо я зможу, якщо усе буде добре, то я попаду в топ. Так? Але дуже довго потрібно на боса чекати. Оце що я дуже не люблю. У цьому, що тут п'ятдесята хвиля дуже довга, і там поки їх всіх переб'єш, вони ще й так довго виходять. Це капутин. Але ну вже тактику маємо якусь, принаймні. Ммм, давай. триста секунд, триста сорок. Та чого ви? От бос добив. Давайте, ні-ні-ні, дуже погано. Ой, дуже погано, народ. Це дуже щось погано. Ні, я багато погано трохи ставлю там. Я їх там реально погано ставлю. Давайте попробуємо ще раз. Попробуємо ще раз. <clears throat> Бо не потрібно здаватися. А також, будь ласка, напишіть у коментарі, також я зроблю опитування в Т Г К, так що ще раз кажу вам, заходьте. Чи ви би хотіли, щоб я зробив другий аккаунт, на якому я би знімав тільки Майнкрафт, а на цьому Roblox і інші ігри? Звичайно, як хочете, це ваш вибір, я можу сюди все викладувати. Мені то. Мені основне для вас зробити класний контент. Щоб вам подобалось. І я надіюсь, вам подобається. Це що за чебурек? Чебурек. Вау, Спіді Спікермен, я в шоці. О, нарешті йому поміняли ту аватарку. Та все-таки йому поміняли. Хтось трейд кинув, я зразу ж приймаю. Правда, ну і що ти мені запропонуєш? Давайте йому сіжанта. Сіжанта. І оцього нового. Ні, оцього давайте нового мифика. І це new mythic, давайте так напишемо.
It's Нев Мусік, якось так. Мусік. Mythic. It's a new mythic. Та й ой. Біжимо. Ну, тактику ми більш-менш зрозуміли. Самураї — це імба. Я не знаю, чому, чи ми затупили, чи що. Ківіла обігнали, ну може хтось є ще з популяр? Ківіл, ще один. Копія якась. Ну, але це дуже тяжко отримати. Е, то й от геми, ну хоча б десять. Якщо десять к получити, це така імба. Добре. Давайте попробуємо. Так, нам спочатку треба ферми, а от тоді я затупив дуже, я там так затупанув, бо гроші вже появились і все, вже все. Накрилось все. Все накрився, накрився все. І після цього, як ми поставили, зразу треба назбирати на ф'ючера. Ні, на двох голденів, потім ф'ючер. Ну і так. Треба тестити на якісь тактики. Принаймні мені друзі казали, що краще взагалі ті самураями проходити. Ну це мене не знаю, наскільки це правда. Зараз прокачка. А буде тисяча п'ятсот. Поставимо ось тут одного. Тут одного. А, а чого воно ще не прогрузилось? Е, мені. А, ще народ. Щось з таймером не то. А що це за фігня, народ? Народ, я щось тупий. Народ. Вибачте, я так ще можу двісті п'ятдесят шість разів буду казати. Народ. Йо, ну чого я такий тупий? Що я не так зробив вже? Я не розумію. сто секунд. Ні, ну це вже мем. Це реально мемно. Давайте, ну прокачуйтеся. Gingerbread house. House. Happy happy house. A happy happy house. Та? Ні, ну щось тут реально. Все погано, погано. Ну та. Оцей радіус дуже маленький. Я не звик, їх треба на максимум прокачувати. Їх треба зразу качати просто, без перестанку. Бо інакше вони просто настільки слабенькі будуть. Та, вони там дамагу вкидають так нормально. Але все одно, розумієте?
Ні-ні-ні, щось ми. Я так погано стартанув, це. Ну, це фіаско, фіаско, фіаско. Та, обідненько, обідненько. Ні, ну, ні, ну я сум... Ні, ми взагалі вже не встигнемо. Просто я тут тупанув от цього, наприклад, треба продати. Sell. І поставити його десь ось тут, во, як мінімум. Так? Тільки щось воно не поставилось, напевно. Ні, ставляться, вони просто зразу атакувати біжуть. Біжать чи біжуть. Не знаю, як правильно. Виправте, якщо я неправильно говорю. Тільки чотири в мене тих самураїв і так багато їх ставив. Чому вони не ставлять? Мені, походу, вже грошей не вистачає просто-напросто. Ай-яй. От тут во можемо вліпити його. п'ятдесят хвилин. Ні, народ. Це вже настільки погано, йой. О, ні-ні-ні, бос, бос. Ні-ні-ні, це. Я на рекорд точно не піду. Ну, як мінімум. Ні, навіть на свій. Навіть свій рекорд не поб'ю. Я не знаю, як мені тактику пробувати. До речі, зараз треба глянути, що там в clock івенті. Clock Pass event. Добренько, ну, шкода, звичайно, бо там дуже, ну, це дуже реально тяжко попасти в топ. Але геми мені би хотілося. Зараз давайте підемо на post office, глянемо. Можливо, хтось щось і десь відправив на нову пошту. Телепортуємося на нову пошту. Тут хтось кейс відкриває. Нова пошта. Е, нуль. Окей, окей, окей. Далі. Season Pass. Квест виконав. Play три години го. Не, ну я так нормально граю. <laughs> Часу, я вам скажу. п'ятнадцять, шістнадцять. На двадцятому левелі там Sword Clockman, потім на тридцятому Clock Clockman, ну він якийсь має бути, надіюсь, прикольний. Ну і Rainbow Future, ну і Fallen Clockman. Але я так розумію, тут ще мають додати когось, напевно. Ну, мені так здається. Здається. О, у мене таке гарне число три, вісім, вісім, вісім. Шкода, що замість трійки було б вісім, а це було б круто. Чудово. Ого, чувак. Е, хто мені там щойно trade кинув? Блін, я не пам'ятаю. Де він?
А, во, це Міша, Міша, Міша. Ні, якось там. Щось там на М теж. М? Мі-мі Міша. Ну це Міша. Він в трейді. Дай мені тих юнітів, я буду настільки просто радим. Ти собі, Міша, не уявляєш. Михайло, правда? Чи як там Міша українською? <clears throat> Здається, Михайло. Ну, візьми ти trade. Іншим треба кидати ще trade. Сігма. Сігма не бере той trade. Видно, що він Сігма. Давай сір... Сіжанта. Eternal Clockman, ти прикалуєшся з мене. Я тобі максимум отакого його на нього можу дати і отого. <laughs> Ой, ні, ну чел, чел. Давайте відкриємо і заодно trade. Міша, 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 Михайло. Е? І що, мені щось випало? Спіді. Їх треба продавати, а то дурне місце. За... На Сіжанта. У мене він теж є. Транксвіт. На тобі чотирьох. <laughs> Жартую. Все, чел, ну, нащо мені твій той Транксвіт? Давайте е, Summon Area, Summon Area. Ще продамо оцих чотирьох. Раз, два, три, чотири. <clears throat> Плюс чотириста баксів. І у нас тисяча сімсот. Ну, цей ми можемо один відкрити. Ну, epic, ну. На що можна інше було розраховувати, а? А. Confirm sell. Confirm, confirm, Legendary, Epic, Rare, Unique, Uncommon. А який ще є? Ultra Advanced. Я можу один такий, ну сенсу його нема. О, Boss Toilet, але це не п'ять нуль. Ні. А я каже, ні, ні, ні. Просто п'ять нуль краще. Оцей прикольний якийсь Ultra Toilet. Vault Toilet прикольненький. І оцей якийсь нормальний, треба колись його затестити. Ну, давайте. п'ять. Та ні, тут сенсу нема просто-напросто відкривати, але. Daily Reward. Міша. О, він мені кинув trade. А ну, раз, два, давай що ще. Я тобі ще можу мага дати. Старфола, Джагернаута. Ні, давай Трапман того, того, того. Кого ще? Чіз. Можу дати. Можу дати Санту. Так. Ні? Він, напевно, не згодиться. Ну, а це future. Вони. Ці юніти дуже круті.
Ага, ні, так ні, чувак. Той Sword Clockman він такий фіговий. Ну, чувак, давай я тоді заберу сержанта. І Санту. Ну і. Та що там? Окей. За вісім хвилин буде ресет. Ранг у мене п'ятий. А на що на що на шостому відкриється? п'ять more. Напевно, money. О, сьомий оце імбулечка. Восьмий прикольно. Простий слот. Так? Юніт. Слот. Ну, мені щось, що ми ви мене ви, ви від мене хочете? О. Ну прям юніти прикольні. При... Ого! <laughs> Це прям якась фабрика. Давайте йому Джагернаута, сержанта, ф'ють. Та всю колекцію. Просто тапаємо. <laughs> Флексом на чуваку. О, у нього є оцей Клок Клокмен сімдесят п'ять к. Ну, у нього, напевно, по любасу є якась фішка. А ні, чувак, я не буду на таке трейдитися. Ну що ж, а на цьому наше відео закінчиться. Всім дуже дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал і всім.